Відновлення Херсонщини. Колишні вчителі, моряки, продавці, охоронці, люди різних професій із різних регіонів об'єдналися в Добробаті, щоб разом допомогти у відбудові понівеченої окупантами Херсонської області. За яким принципом надають безкоштовну допомогу, Наталія Якобсон-Белібова дізнавалася.
Замішують суміш та відновлюють стіни. На Херсонщині волонтери з лютого взялися відновлювати зруйновані окупантами помешкання. Людмила через росіян залишилась без роботи.
У мене була дуже велика депресія, не знали, як допомогти, шукала по різних телеграм-каналах. Після цього, коли попрацювали ми в Посад Покровському, не знаю, у мене життя почалося по-новому, почала щось вдома робити, почала чимось інтересуватися. І дуже жду, коли скажуть, що треба збиратися, їхати.
Жінка працювала в школі, а до того була продавчинею у магазині і навіть закінчила курси маляра-штукатура. Тепер ці знання стали у пригоді. За півроку в Добробаті вже допомогла відновити понад 10 об'єктів, що постраждали від обстрілів.
Коли закінчуємо роботу, спочатку приїхали, я насторожена, ну, хазяїва насторожені, але коли уїжджаєш і бачиш, що люди без нічого осталися, і вони довольні тим, що ми приїхали, допомогли, оце, звісно, дуже для мене, наприклад, дуже це хорошо.
Зараз Людмила з однодумцями працюють на одному із медичних об'єктів у Херсоні. Він неодноразово зазнавав артобстрілів. Один із снарядів прилетів у кімнату санітарок. Дивом в той момент у ній нікого не було.
Ми зараз допомагаємо законсервувати об'єкт, бо на наступний рік тут буде потрібно багато робіт. Розгрібли те, що потрібно було порозгрібати, перенесли прилади, ну, куди треба було перенести, і консервуємо, і робимо те, що потрібно саме для закладу.
Інформацію про пошкодження будинків волонтери отримують безпосередньо від постраждалих. У пріоритеті соціально незахищені родини, а також сім'ї військових.
Є веб-сайт Добробат. На цей веб-сайт люди загружають інформацію про свої будинки, про пошкодження, фотографії. Після того виїжджає представник волонтерської організації на цей об'єкт. Він перевіряє, дивиться, чи ті пошкодження, які сфотографовані, відповідають той інформації, яку заповнила людина. Якщо у нас є такі матеріали, якщо у нас є вільні руки, то одразу там узгоджується з господарем ця відбудова.
Саме так волонтери дізнались і про зруйнований будинок Євгена із Посад Покровського. Чоловік із дружиною і двома дітьми виїхав із рідної домівки у березні минулого року. Через рік родина повернулась на руїни.
Десь 14 березня сюди приїхали, ну тут було жахіття, звісно, свині були в хаті, собаки, курі, скелети від тварин.
Ну, все було пережоване, перебите, взагалі не було нічого. Віранда була зруйнована, тут був приліт перед вірандою. Вирва була, ну, все заросше бурянами. Ну, було дуже сумно. Перші 2 дні ми доходили до тями.
Все подвір'я чоловіка було всипано уламками снарядів. Смертельні подарунки окупантів Євген знаходить і досі.
Це все в дворі було. Закручені все такі були. Таке було гостре все. Таке було. Це таке ми збирали по двору. І то це ще не все так. Ще на городі є і такі, і такі.
Волонтери допомогли відбудувати наново зруйновану веранду та санвузол, встановили нові вікна та зробили покрівлю. Тепер Євген із родиною зимуватиме вдома. Сам чоловік теж вступив до Добробату. У вільний від роботи час монтує модульні будиночки для односельців, які поки що чекають на відбудову своїх осель. Наталя Якобсон-Белібова, Євген Сержук, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон «Єдині новини».